Центральна міська бібліотека для дітей була створена ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. У приміщення Центру позашкільної роботи та дитячої творчості бібліотека переїхала у дев'яносто першому. Тут вона працює і по сьогодні. Відсвяткувавши не один десятирічний ювілей, заклад впевнено йде шляхом розвитку, постійно реорганізовуючись за сучасними вимогами. Сьогодні таке поняття, як тиша у бібліотеці, тут не актуальне, розповідає заступник директора по роботі з дітьми Тетяна Дорофеєва.
Це вже зовсім інший заклад. Це територія комфорту для дітей. Якщо ви приходите, ви бачите, що тут дитина, коли сюди потрапляє, вона почуває себе як вдома. Вона, вона бачить, що це дитячий заклад, де їй комфортно. Від маленької дитини, яка ще не вміє навіть ходити, є килим, її сюди саджають, вона грається ляльками. Діти постарше складають конструктори, граються також ляльками, катаються на нашому конику, розмальовують, малюють, грають в інтелектуальні ігри, складають пазли, переглядають журнали, книжки. Це от дозвілевий такий центр. Вони тут зустрічаються з друзями, готують уроки, користуються інтернетом, там бувають ВКонтакті. Ми можемо роздрукувати якісь матеріали, реферати, відсканувати.
Найменшим відвідувачам у бібліотеки немає ще й трьох рочків. Гліб у бібліотеці старанно робить домашнє завдання. Каже, йому тут затишно і зручно. А як виконає все, може й почитати щось візьме.
Ну, я могу приходить а, в рабочие дни прихожу часто. Книжки меня интересуют, они, они очень интересны. Иногда я могу там, когда уже сделала домашнее задание, я могу почитать книжку. Просто мне тут на- нравится.
Завідувач бібліотекою підтверджує, діти дійсно знаходять тут чим зайнятися. Є постійні візитери, ті, кому приємно зазирнути до бібліотеки на годину-другу. Тетяна з маленькою Миланою – гості нашого міста. У бібліотеку ходять частенько. Справжні вдячні читачі.
Ми тут щодня, а то й двічі на день. Вдома не так цікаво читати. Ми стараємося брати все, що тут є. Тут підбирають якісні фахівці книги, тому поганої літератури тут просто немає, не цікавої. Але найулюбленіші, якщо брати із російських, напевно, Маршак, Чуковський. Бачите, як любить читати. Зараз кицюнечка. Якщо із українських, Нестайко для дітей подобається і серія Веселка, здається, українська. Досить цікава і розвивальна, і, в принципі, для, для дитини там з гарними малюнками. А так читаємо все підряд.
Асортимент літератури постійно оновлюється і на сьогодні настільки широкий, що здатен задовольнити ще й батьків. Казки, пригоди, фентезі, історія і дитячі детективи – є все. Дитина просто може прийти і попросити порадити книгу, а працівники вже зможуть підібрати необхідну літературу.
Уточнюємо, по-перше, чим дитина цікавиться, якого віку дитина, чи вона читає книжки відповідно до свого віку, чи ні. Бо у нас є діти, які, будучи віком молодше, але вже беруть книжки такі більш дорослі. Тому, ну, декілька питань спочатку, як читає, що читає, а потім, уже виходячи з цього, ми дивимося, що ми їй можемо порекомендувати. У нас є любителі або детективів, або фентезі, є такі, що читають тільки енциклопедії, маленькі читачі, яким потрібно ще по складам читати. Ну, виявляємо такий напрямок, або вже знаємо, да, якщо вони постійно відвідують бібліотеку. Що енциклопедія, вони самі можуть розповісти про їх інших країн, з інших регіонів.
Бібліотекар Інна Табакова розповідає, сучасний читач став більш вибагливим, адже зараз до дітей надходить значно більше інформації.
Я думаю, що ми його задовольняємо.
Бібліотека намагається не відставати від вимог, надавати необхідне. Ось юні читачі вже відкрили для себе світ книги настільки, що домашня книгозбірня просто не в змозі охопити бажання дітей. А в центральній бібліотеці є все, що потрібно.
Я люблю читать фантастику, познавательные книжки, энциклопедии, читать, как произошла наша планета, все, что было до нас, наши сооружения, которые мы придумали, техника, <clears throat> развитие нашей Вселенной.
Кожен вибирає для себе по душі, от що йому подобається. А нас, звичайно, ми всі вже такі фахівці з досвідом, то ми розмовляємо, пропонуємо, дуже багато буває пропонуємо, і дитина вибирає от те, що йому, що вона хоче. А смаки усіх різні. Вони якось вибирають душею ці, ці книги, і навіть інколи не зрозуміло, чим вона користується, але от вибирає якось з першого погляду.
Цікаво, що, будучи малими, діти читають однакову літературу. Зростаючи, розділяються на два табори читачів – дівочий та хлоп'ячий.
Що радує, що для дівчат, наприклад, є така от гендерна література, для дівчат і для хлопців. Для дівчат дуже багато таких книжок, які от їх готують до життя, до першого кохання, до якихось проблем з батьками, до взаємопорозуміння з, з підлітками своїми, однолітками. Дуже багато такої літератури, аби було бажання.
Сьогодні дитяча бібліотека виконує роль не тільки місця читання і зберігання книжок, а й історико-культурологічного центру. Великим попитом користуються нещодавно започатковані креативним колективом бібліотеки віртуальні екскурсії «Подорожі рідним містом».
І віртуальні екскурсії у нас популярні. Одна з найпопулярніших – це е, іменем Шевченка, тобто Шевченківські місця міста Дніпродзержинська. І дуже часто замовляють, і на великому екрані ми показуємо е, ці віртуальні виставки. А в цьому році ми перейшли вже до пішохідних екскурсій, які замовляють педагоги нам. І ми вже водили дітей по парку, пішохідна екскурсія, «Сім чудес Дніпродзержинська». Потім у нас в планах пам'ятники Дніпродзержинська. І до Дня перемоги і Дня визволення міста, міста в жовтні я вже декілька разів провела екскурсію про Дніпродзержинськ в роки окупації. Нам самим це було приємно, але вчителі замовляють саме пішохідні екскурсії містом. Ну і ми, як фахівці, їм таке пропонуємо. Це дуже приємно і будемо співпрацювати й далі.
На цьому працівники бібліотеки не зупиняються. Будучи творчими людьми, вони намагаються усіляко урізноманітнити дозвілля дітей. Наприклад, зараз йде презентація нового видання книги автора Якова Акіма «Вчитель так-так і його різнокольорова школа», улюбленого не одним поколінням дітей. З нагоди презентації дітям підготували невеличку історію про життя автора, прочитали кілька віршів, показали театралізовану лялькову виставу і, нарешті, мультфільм за твором. Колектив бібліотеки здатний робити все, аби дітлахам було цікаво. І не тільки відпочивати, а ще й вчитися. Тут допомога працівників бібліотеки вчителям полягає в тому, що вони надають дітям навчально-пізнавальну літературу.
Переважають енциклопедії з різних галузей знань для різного віку, починає від нуля, от за моєю спиною, енциклопедії, які дуже зараз популярні, і до найстаршого віку з різних галузей знань. Це дуже популярно, діти, ну так, до підручника беруть таку літературу, і цим вони і закінчують. Їм досить тих знань, що вони отримують в школі, а поповнюють вони популярною літературою, а такою невеликою кількістю. Дуже гарно читають з історії України, це дуже приємно.
Юний комп'ютерний геній Ілля зараз готується до олімпіади з інформатики. Не дивно, що цікавить його література саме такого напрямку.
Как часто ты приходишь в библиотеку?
Ну, в библиотеку, ну, раз в неделю вот так вот. Ну, по надобностью там. Ну, ча- очень часто.
Скажи, пожалуйста, какую литературу ты больше всего предпочитаешь здесь выбирать и читать?
Компьютерную там. По, по разным программам, по созданию веб- веб-сайтов. И литературу там, если надо, э, к школе там подготовиться, т- т.д. и т.п. Интересно, короче.
Цифрова епоха поступово захоплює все наше життя. Вже навіть малюки не уявляють себе без інтерактивних іграшок. Доволі справедливо сьогодні питання, чи читають діти літературу у цифрову епоху? Виявляється, що так, якщо привита любов до книги.
Я очень люблю читать. Люблю сказки, фантастику, то, что, э, ну, планеты, люб- о планетах люблю читать. Меня приучила э, хорошо читать мама. Я еще с пяти лет читала разные книги. Я люблю все книги, потому что считаю, что читать нужно все, чтобы все знать и быть умным во всем.
Цікаво ходити до бібліотеки, тому що вони беруть багато книжок, щоб пізнати багато е, і, і, і цікавого. Узнати, на якій планеті ми живемо, скільки є планет на Землі, енциклопедії, фантастики. И еще э, можно посмотреть мультики, э, как, как в сказках, оно, и, и стихи, и сказки там все показывают, рассказывает.
А у тебе вдома люблять читати? Всі читають вдома?
Так.
Хто найбільше читає?
Я.
У вашої дитини є інтерес до літератури? Вітаємо! А задовольнити його зовсім не складно. Центральна дитяча бібліотека працює з десятої до сімнадцятої години. Завітати сюди може кожен, хто бажає знайти собі щось цікаве.